Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода на зв'язку. Друзі, радий вас вітати. Потихеньку працюємо, ну а що ж нам робити іще? Товариство, світло відключили, з'явилося декілька вільних хвилинок. Хочу зробити безпосередньо для багатьох із вас е, такий огляд, уже конкретний із конкретною інформацією стосовно роботи кормоцеху К С чотириста п'ятдесят. Розповім вам, е, що і як меле оця от зернодробілочка, плюси, мінуси, е, ті, які, можна так сказати, вилізли за період експлуатації. Працюю я на цьому от агрегаті більше уже сім-вісім десь місяців. Ну, якраз от чому вирішив відзняти цей матеріал, тому що досить таки регулярно хлопці пишуть запити у коментарях якраз із тим, щоб я надав оцю от інформацію. Ну, якраз от в цьому відео постараюся швиденько, стисло все в найменших подробицях розповісти. Так що підтримайте, будь ласка, це відео вподобаєчкою, ну і пишіть в коментарях, якби сподобався вам огляд чи ні. Ну і можливо, якщо про щось забув розповісти, то обов'язково нагадайте мені в коментарях, зробимо ще додаткове відео. Отже, сам комплекс включає в себе зернодробілку і кормозмішувач. Зернодробілка три кіловати і кормозмішувач К С чотириста п'ятдесят ємністю до чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів. Що стосується ціни, питання, яке якраз от найчастіше цікавить хлопців, друзі, ціна на момент покупки коштував цей от комплекс вісімдесят три тисячі гривень. Однофазний комплекс, він коштує трішечки дорожче. Це той комплекс безпосередньо, який ви бачите перед собою. Це однофазна установка і зернодробілка. Одна фаза від двохсот двадцяти вольт працює і кормозмішувач від одної фази працює від двохсот двадцяти вольт. Додатково докуплялися до оцього от комплекту ваги стенд з датчиками для того, ну, щоб було зручно і комфортно виготовляти корми, щоб не довелося додатково доважувати зерно, ну а вже потім подрібнювати його. В принципі, якраз все це і зроблено для оцієї от зручності, щоб, в принципі, не нівелювати оцю от роботу, яку має виконувати оцей от комплекс, тому що, ну, без вагів, я вважаю, такого от роду агрегати, вони, ну, в якійсь мірі не розкривають весь свій потенціал і не допомагають, як то кажуть, вам наповну. В якійсь мірі, звичайно, вони облегшують труд, але все одно потрібно переважувати і компоненти, які ви будете поміщати у кормозмішувач, і те ж саме зерно переважувати, а вже потім подрібнювати, щоб той чи інший раціон ви змогли без проблем виготовити. Тому ваги, хто планує придбати собі, ну, такого от роду комплекси, Я вважаю, що обов'язково потрібно докупляти, тому що у стандартному наборі набор цей складається лише із зернодробілки і кормозмішувача, ваги у комплекті не йдуть, за них потрібно доплачувати додатково. Такі самі комплекси є у виконанні і на три фази, але я безпосередньо віддавав перевагу тільки однофазному варіанту. Для мене це було, ну, саме найголовніше, тому що три фази у мене не підведені і підводити я їх не збирався і не збираюсь. Це якраз от суто принципове для мене питання, тому що в момент, коли я цікавився, скільки коштує підведення трьох фаз, нарахувало там мені, якщо чесно, ну, не дуже скромні цифри, було б це хоча б в два рази менше, тоді без проблем. Ну а так е, е, не хочу, щоб обдирали мене в наглу, можна так сказати, ну і потім втридорога платити за цю от електроенергію для мого маленького домашнього господарства. Якраз от оцієї от установки більш ніж предостатньо, я би так сказав, навіть із головою. Е, тепер до важливого, а саме проводка. Проводка під е, даного роду техніку, можна так сказати, має бути дуже-дуже гарна, і ви маєте зробити все від себе можливе, щоб не було якраз от просадок у електроенергії, тому що ну, двигуни і взагалі е, під час роботи навантаження йде досить таки суттєве. Ну, якщо у вас проводка буде слабенька, буде або автомати вибивати на ваших лічильниках, або, ну, взагалі може погоріти ваша проводка. Хлопці, навіть от якщо говорити про таку от зернодробілку ка ер двадцять С Д Т З-шну, регулярно пишуть з приводу того, що або автомати вибиває, або проводка десь перегорає, тому проводка має бути гарна і дуже якісна. У мене безпосередньо проводка напряму від лічильника і до складу іде СІП, ну а від СІПа дуже гарний такий потужний кабель. Хоча, в принципі, і він, ну от коли дуже-дуже жарко на дворі, в принципі, зараз з електроенергією досить такі великі проблеми, але навіть і він так підгрівається, коли від'єдную роз'єми, відчуваю, що він досить таки, ну, гарно нагрітий і прогрітий. Що стосується зернодробілки, виробник указує якраз от у експлуатаційних характеристиках, що має подрібнювати вона до чотирьохсот кілограмів зерна. Сито у ній стоїть на три міліметри, там по можливості, якщо я правильно пам'ятаю, можна декілька варіацій сит вибирати, три міліметри, п'ять міліметрів. Ну, я вибрав три міліметри, я вважаю, що це оптимально ідеальне сито. Що стосується цих чотирьохсот кілограмів, то ну, чотириста кілограмів вона не подрібнює. Знову ж таки, Е, В районі до трьохсот кілограмів абсолютно без ніяких проблем подрібнює. Що стосується зерна, е, пшениця і ячмінь взагалі ідеально і дуже класно і швидко подрібнюється. Що стосується кукурузи, е, кукуруза за рахунок того, що зернятка її такі е, чималенькі, вона іноді, ну, буває трішечки-трішечки підвісає у цьому от е, заборочному патрубку. Е, Хоча, я думаю, е, якщо установити отакий от е, заборочний бункер перед е, зернодробілкою, виходить, щоб відстань від нього до зернодробілки е, була мінімальна, тоді, можливо, навіть при оцих от, е, н- якби, е, речах, е, тоді вона і буде подрібнювати під оті чотириста кілограмів, які завод-виробник е, вказує із заборочним е, патрубком, е, який йде в стандартних розмірах трьохметрових, ну, під триста кілограмів. Знову ж таки, у мене так виходило. Я, в принципі, дуже сильно там е, не засовую шланги у кучу, е, щоб не перенавантажувати і двигуни. Мені глобально дуже сильно там е, гонитви за кілограмами немає. Саме основне, що, ну, відсутнє безпосередньо зараз тягання оцього от зерна відрами і немає навантаження на спину. Для мене це саме основне і саме важливе. Трішечки небо над нами зжалилось і, як то кажуть, пустило легенький такий дощик, трішечки освіжаючий оцю от страшенну спеку, яка вже буквально весь тиждень е, жарила і шкварила наших поросяток. Значить, повертаємося до нашого кормозмішувача. Він виконаний якраз у вертикальному виконанні. Значить, що стосується ємності і скільки е, кілограм комбікорму я в ньому змішував і скільки має в ньому комбікорму влазити. Значить, е, виробник е, вказує, що е, до чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів комбікорму у нього може влізти. Ну і максимальну кількість комбікорму, який я у нього завантажував, це триста сімдесят кілограмів. Більше, в принципі, засунути я в нього не зміг. Е, Але слід зазначати той нюанс, що для маленьких поросяток я великі об'єми комбікорму не виготовляю, це сто, там, сто п'ятдесят — двісті кілограмів на базі Б М В Д. Ну а якщо мова у нас іде про свиноматок на супоросі, на лактації, то в раціон цього от комбікорму я додаю вісімнадцять відсотків отрубів, тобто на вісімдесят два кілограми зернової групи і преміксу і макухи додаю вісімнадцять кілограмів отрубів. Ну а отруби якраз, ну от як ви бачите, вони Дають додатковий об'єм, в мішок вроді і чималенький, але всього-навсього вісімнадцять кілограмів у нього влазить. В принципі, комбікорм із самої зернової групи я ще жодного разу не виготовляв, тому якщо е, подрібнювати зерно і виготовляти суто із одного зерна комбікорм, можливо, під чотириста, під чотириста-чотириста п'ятдесят кілограмів у нього і влізе, але я думаю, що дойде час, спробуємо і максимум цього комбікорму у нього завантажити. Що стосується вимішування, то в принципі вже неодноразово вимішування вам показував. Ідеально змішується, якраз от повне завантаження кормозмішувача вимішується в порядка там дванадцять, п'ятнадцять, сімнадцять хвилин, цього більш ніж достатньо. Ще, що стосується таких от нюансів, значить, мішок, який направлений на те, щоб стравлювався, стравлювалось повітря, яке якраз от нагнітається за допомогою нашої зернодробілки. Ну і при подрібненні ячменя і пшениці фракція зерна, ну і взагалі серединка зерна, вона досить плотна, вона не розбивається на такий ну, порох, порохоподібну, можна так сказати, консистенцію. Там все прекрасно і все ідеально, а коли відбувається подрібнення кукурузи, кукуруза, можна так сказати, розлітається на пиль. Ну і оцей от мішок, через який стравлюється повітря, він регулярно, можна так сказати, підзабивається і після того трішечки-трішечки падає продуктивність помолу, тобто зменшується кількість помолу. Беру звичайну швабру, пару раз по мішечку гепнув, якраз от все те, що набилося в мішечку, воно опустилося вниз у кормозмішувач, ну і вже потім всі ці проблеми зникають. Хлопці писали з приводу того, чи можливо додати, ну і збільшити оцей от патрубок заборний, тому що в стандартній він іде три метри. Я думаю, без проблем можна приліпити сюди і п'ять, і сім метрів. Єдине, що, я думаю, буде страждати, це продуктивність безпосередньо самої зернодробілки. Із тих самих там трьохсот е, кілограм продуктивність може впасти там до двохсот кілограм, але в цілому подрібнювати буде абсолютно без ніяких проблем. Тим паче, повторюю, що якщо ви будете молоти ячмінь і пшеницю, ну, взагалі ідеально е, засосує і засмактує. Так що отакі от е, якби нюанси. Знову ж таки, кого буде щось цікавити додатково, обов'язково задавайте свої питання, але в цілому І хлопці, коли телефонують, спілкуємося, хто купує такого роду комплекси, говорять, що як гора з плеч, дуже задоволені. В принципі, я можу приєднатися до їхніх таких от слів. Чесно, ну, в якійсь мірі навіть шкодую, що не придбав отакого от роду комплекс трішечки раніше, енну кількість зерна на власному горбу і власними руками довелося переволокти. Ну, а в цілому дуже якби непогано і дуже сильно облегшує наш свинячий труд, як то кажуть. Так що, товариство, буду радий за вподобайку під цим відео, за підтримку в коментарях. Вам же бажаю мирного неба, бережіть себе, рідних, близьких. Ну а ми біжимо далі обслуговувати кроликів, курочок і все мекаюче, бекаюче, крякаюче, яке проживає на нашому господарстві. Так що всім до нових зустрічей.